Усім привіт! Я в магазині Єва. Шалені вихідні. Акція триватиме з двадцятого по двадцять третє липня включно. Акція на засоби по догляду за волоссям. Купляєте один товар, другий йде зі знижкою в п'ятдесят відсотків, той, який дешевший по вартості. Шампунь Palmolive триста мілілітрів, ціна сто дев'ять гривень. Також зверніть увагу, що в цю акцію не входять професійні лінійки, лише мас-маркет. Пантін, об'єм триста шістдесят мілілітрів, ціна сто одинадцять гривень. Ось така баночка чотириста мілілітрів, візуально однакові, а об'єм різний, ціна сто одинадцять гривень. Garnier Fructis шампунь, ціна сто п'ятнадцять гривень. Шампуні та бальзами, кондиціонери від Tresemme, об'єм чотириста мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь Wella Pro п'ятсот мілілітрів, об'єм, ціна сто одинадцять гривень. Чула хороші відгуки на рахунок складу шампуню «Чиста лінія». Ціна шістдесят вісім гривень, об'єм триста дев'яносто мілілітрів. Цікаво, а ви користувались шампунем «Чиста лінія»? І якщо користувались, то як він вам? Акція на щітки, гребінці, бігуді та пензлики для фарбування волосся. Купляєте одну одиницю, друга йде вам в подарунок за десять копійок, та, яка дешевша по вартості. Ось така масажна щітка сто п'ятдесят дев'ять гривень від фірми Кос. Круглий брашин сто двадцять дев'ять гривень. Круглий металевий брашин сто тридцять дев'ять гривень. Ось така щіточка, ціна сто сорок дев'ять гривень. Від фірми Совар ціна сто сорок дев'ять гривень щітки. Є навіть дуже вигідні пропозиції, зараз покажу. Щітки від фірми Соварт, ціна двадцять дев'ять гривень. Одну купляєте, друга йде в подарунок. Можна об'єднувати, брати різні, наприклад, взяти собі ось таку, вона також двадцять дев'ять гривень. Ось такою щіткою дуже зручно сушити волосся. Бігуді для вкладання волосся. Ось такий пензлик для фарбування, його ціна тридцять вісім гривень. Акція на гелі для душу. Також одну купляєте, друга зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Фа, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сто сорок п'ять гривень.
Greenway сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Парфумовані гелі для душу від фірми Moxam триста дев'яносто п'ять мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Гелі для душу від фірми Moxam об'єм п'ятсот двадцять мілілітрів шістдесят шість гривень. Дермомед двісті дев'ять гривень. Greenway гель для душу, ціна тридцять дві гривні. Гель для душу від фірми Фа, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят шість гривень. Ось такі новинки від фірми Palmolive, ціна шістдесят сім гривень двадцять копійок. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ще один варіант з мигдальною олією. Гелі для душу від фірми Nivea дев'яносто одна гривня сімдесят копійок. Гелі для душу від фірми Dove дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Гелі від Nivea двісті тридцять три гривні. Гель для душу від Palmolive зі зручним дозатором сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Johnson's ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, також сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось така новинка від Palmolive. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сто тридцять одна гривня. Два аромати на вибір. Персик або ожина. Купуй дві будь-які одиниці засобів для догляду за обличчям та тілом та отримуй економію п'ятдесят відсотків на другу одиницю, та яка є дешевша по вартості. Можна обирати і акційні товари. Гіалуроновий алоє гель, ціна двісті двадцять вісім гривень від фірми Garnier. Міцелярна вода, ціна сто сімдесят чотири гривні. Масло регенеруюче від Лірен, ціна п'ятдесят гривень. Крем для обличчя, ціна п'ятдесят гривень. Міцелярна вода від My Face двісті мілілітрів вісімдесят гривень.
Засоби для догляду за тілом від Eveline. Пінка для обличчя сто сорок п'ять гривень від Nivea. Міцелярна вода від Eveline, об'єм п'ятсот мілілітрів, вісімдесят чотири п'ятдесят. Акція на усю декоративну косметику. Купляєте один товар, другий піде зі знижкою п'ятдесят відсотків. В цю акцію не входить лише косметика від фірми ел сі еф, там діє інша акція. Праймер для обличчя від Maybelline двісті шістдесят три гривні. Основа коригуюча Baby Skin, ціна двісті двадцять три гривні. триста три гривні коштують консилери з аплікатором. Просили щось рекомендувати. <laughs> Так от, контурінг для обличчя рекомендую від фірми Maybelline. Ціна триста сімдесят п'ять гривень. Бальзами для губ Baby Lips, ціна дев'яносто сім гривень. Туш для вій чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Туші для вій Lash Sensation, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Можна поєднувати різні торгові марки, наприклад, Maybelline помада. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Є відтіночки акційні триста чотирнадцять гривень. Ще один варіант помади, ціна триста чотирнадцять гривень. бі бі крем, який підлаштовується під тон шкіри. Як наносити його на шкіру, він має білий колір. При розтушовуванні він набуває кольору шкіри. Також є відтінки, можна обирати. Отут хочу вам продемонструвати. Так він біленький. Трошечки розтушувала, і він стає як тональний крем. Акція на усі засоби для, до та після засмаги. Один купляєте продукт, другий йде зі знижкою п'ятдесят відсотків, той, який дешевший по вартості. Тобто вигідно брати продукти плюс-мінус однієї ціни.
Також зараз акційні ціни. Біокон ес пе еф сорок, ціна сто двадцять шість гривень, сто шістдесят мілілітрів. Дитячий крем ес пе еф п'ятдесят, ціна дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Засоби від Garnier двісті сорок дев'ять гривень. Дитячий спрей двісті сімдесят чотири гривні. Акція на зубні пасти. При покупці однієї, друга йде зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Можна обирати дві різні зубні пасти різної ціни, торгової марки, об'єму, абсолютно. Просто майте на увазі, що вам піде за півціни та зубна паста, яка є дешевша по вартості. Гімалаї Herbals. Ціна сімдесят дві гривні. Зубна паста від Colgate Maxi White. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, ціна сто чотирнадцять гривень. Colgate Total, ціна вісімдесят дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. До вподоби мені ось така зубна паста тим, що вона має дозатор. сто мілілітрів об'єм, ціна сто десять гривень. Така ж акція на чоловічі дезодоранти. Купляєте два, один, який із них є дешевший, піде за пів ціни. Old Spice сто сорок вісім гривень великого об'єму. Garnier спреї. Ціна вісімдесят чотири гривні, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Axe ціна сто п'ятнадцять гривень. Rexona сто гривень. Спреєм. Дезодоранти від фірми Фа сімдесят три п'ятдесят. Від Dove роликові дезодоранти шістдесят шість сімдесят, п'ятдесят мілілітрів. Спреї у Dove чомусь всі різної ціни. Дезодорант від Old Spice ціна сто сорок вісім гривень, ікс ікс ель розмір. Гелеві сто три гривні. Звичайного розміру сто дев'ятнадцять гривень. Дезодоранти від Garnier ціна сімдесят гривень або шістдесят одна гривня сорок копійок. Роликові дезодоранти від фірми Nivea ціна шістдесят п'ять гривень та сімдесят гривень. Фа п'ятдесят сім п'ятдесят.
Ще одна акційна категорія – це товари для миття посуду. При покупці двох одиниць одна, яка дешевше, піде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Таблетки від фірми Kyonen для посудомийної машини двадцять штук, ціна вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Фейрі сто двадцять шість гривень, дев'ятсот п'ять мілілітрів. Фейрі об'єм один літр, два аромати на вибір, сто сім гривень. Дитячі засоби для миття посуду. Скудо пів літри, ціна двадцять гривень. Друга одиниця піде за десять гривень. Wash and Free сорок гривень п'ятсот мілілітрів. Kyonen сорок шість вісімдесят. Фейрі шістдесят гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Піна для миття посуду від Фейрі, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто тридцять вісім гривень. Акція на гелі для прання та порошки для прання. Підкреслюю, капсули в цю акцію не входять. Гель для прання від фірми Лоск. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів. Гель для прання від Перволь сто тридцять чотири гривні. Об'єм дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Дитячий порошок для прання Хані Бані чотириста грам тридцять гривень. Порошок від Персіл чотири кілограми п'ятдесят грам чотириста сорок дев'ять гривень. Хані Бані порошок для прання сто тридцять дев'ять гривень, два кілограми чотириста грам. Гала три кілограми шістсот грам триста сімнадцять гривень. Персіл сім кілограм п'ятсот грам, ціна сімсот сорок дев'ять гривень. Дуже багато акцій. Ще одна із них – це є акція на вологі серветки. Купляєте дві, на другу піде знижка п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу лише на серветки. Туалетний папір вологий та рушники в цю акцію не входять. Від Інста вологі серветки шістдесят штук тридцять шість гривень, сто штук із клапаном, ціна п'ятдесят чотири гривні. Greenway сорок гривень, Полісся двадцять шість гривень. Маленькі серветочки по п'ятнадцять штук в упаковці. Ось такі від Greenway, ціна вісім гривень.
Вологі серветки від Instagood п'ятнадцять штук, ціна одинадцять гривень двадцять копійок. Акція на лаки для нігтів тридцять п'ять гривень, ноготок. Купляєте дві штуки, ще дві піде вам в подарунок. Об'єм дванадцять мілілітрів. двадцять п'ять гривень коштує лак об'ємом десять мілілітрів. В цю акцію входять також і гель-лаки, два купляєте, два в подарунок. сорок одна гривня п'ятдесят копійок догляд від ноготок. Лаки Жарден тридцять сім гривень. Лаки для догляду за нігтями. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.